Сереж, поставила собі сонячну станцію і думаю, це, а чи є в мене якась можливість для моніторингу або управління сонячними панелями віддалено?
Салют. Угу. Ага. Ти знаєш, гарне питання. Насправді майже ніяк не можна управляти сонячними панелями, окрім того, що дивитися, скільки вони нагенерували. Але є така цікава штука, називається PID. Мало хто про неї чув. От давайте поспілкуємося. Да? Значить, якщо вже задаєш питання про віддалене управління, дійсно якось можна віддалено взаємодіяти з сонячними панелями через інвертор. Наприклад, якщо це Huawei, у котрого вбудований так званий модуль анти-PID ефекту. Що це таке? Давайте швиденько розберемося і ви зрозумієте, що нам треба. Да? Значить, з часом, коли сонячні панелі генерують, працюють, да, у них може виникати різниця потенціалів по напрузі. Не будемо сильно углублятися, але деяка різниця там токів. Там, да? І вона може з часом викликати так званий PID ефект.